Сьогодні трошечки припинився дощик, і ми з чоловіком бігом пішли дивитися на цвітіння сакури. В нас є дуже довга алея
довжиною 1400 метрів.
І тут насаджено 400 екземплярів сакур. Вони відрізняються як за формою, так і за кольором. Від дощу, дивіться, як понамокали сакури, їх гілочки аж так під вагою дивляться на землю. Ну і будемо зараз гуляти і споглядати на те, як що квітне, побачимо якісь цікавинки. Ось біла сакура. Трошечки рожевий відтінок, але мені набагато більше подобаються яскраво рожеві сакури. Вони, звичайно, приваблюють наше око. Ну, як це може не дивувати, да? До речі, японці, для них це свято народне, ханамі називається. І вони кажуть, що споглядаючи на сакуру, людина може дожити до 100 років. Так, дивимось на сакуру, милуємось і <laughs> живемо до 100 років. Ну, головне, звичайно, це не кількість, а якість. Дивіться, оця вже оквітає, вибиваються листочки вже, і якось це вже не так цікаво виглядає. Але, бачите, о, трушу, да, ось вам крапає з неї, може вона тому так виглядає. Так, скільки бачать очі попереду, оце все сакури. Людей не дуже багато, бо в нас холодно і майже тиждень йшли дощі. Зараз просто трошечки якась мряка, тому відвідувачей небагато, але ми все одно прогуляємось, подивимось. Я люблю, коли мало людей, не заважають один одному. А так, зазвичай під кожним деревом хтось проводить фотозйомку. І це не дивно, воно того варте. Тут лавочки, дивіться, які цікаві, щоб літом не напікало в голову, коли ти відпочиваєш. Зроблені такі от напіварочки, які обвиті виноградом. Ще бачила і виткими трояндами. Обвиті такі напіварочки. Це дуже зручно і ефектно.
Гуляємо далі, споглядаємо. Дивіться, якщо нижче зроблено щеплення, щеплення робиться на вишню і на дику черешню. От. І якщо низенько, то такі чаші подібні формують крони, і це дуже ефектно. Ще одна біло-рожева сакура. Видно, що вона гарненько підмерзла, і тут гарно видно, що квітує вона на кінцях гілочок. А так, бачите, поки що нема листя так багато, то виглядає, ніби це просто суцільне квітіння. А оце подивіться, така карликова форма. От, і в зрівнянні з людьми, які фотографуються і проходять, видно, що вона маленька. А зате ця сакура височить просто в небо. Цікаво, що кожна лунка, подивіться, вона вкрита мульчею, це подрібнена гілочка. Тобто обрізані гілки пропускають через подрібнювач і потім мульчуються. Це дуже-дуже корисно для рослини, бо не так пересихає пристовбурний круг. От, і не так часто потрібно поливати. Хоча і газони потрібно поливати. Ще одна білявка. На них дивишся, бо вони тут не так часто. Ну, набагато ефектніше, як на мене, виглядають рожеві форми, яскраво рожеві. Але ці теж непогано. Ну, така формочка плакуча нібито. Так, будемо йти, я тут прискорюсь трошечки, бо алея дуже довга. Подивіться, якщо б було сонце виглянуло, як би яскраво це все виглядало, які б були фарби. Ну і так, дивіться, гарно, дуже гарно. Це просто, ну, визиває подив, да, і хочеться <laughs> біля цього всього гуляти, гуляти і гуляти. Отут на галявинці доквітає такими кульками сформована форзиція. Ще діляночка посеред сакур ялівець, потім клумба кругла така з тюльпанами, усьо квіткова гірочка навпроти, дуже гарна. І дивіться, там по центру махрові жовті тюльпани, вони просто нібито півонії. Ще одна діляночка з тюльпанами, але тут форма бантика.
О, цікаво, що тут сакура дивиться геть в небо. Так видно, її щепили повище і так, видно, формують, щоб вона дивилася догори. Оця ділянка саме такої форми. Це хочу звернути вашу увагу на місце щеплення. Щось тут воно погано якось споріднилось, напливи. Це такі крихкі місця, і вони можуть ламатися при вітрі. За ними доглядають, обмащують, замазують фарбою, вирізають, бачите, підвой. От, ну, так якось воно стрьомно виглядає. Це, до речі, біла сакура. А отут же гармонійно зрісся підвой і привой. От, не кидаються в очі, і це понижче, так, бачите, і коли нижче привите, воно так чашею формується, і такі більш вони розлогі.
Але займає більше місця.
Ну, ось ми дійшли вже до саду каменів, який розпочинається з куточку рододендронів. Все якось так дивовижно викладено, тут струмочки, мостики, пагода, яку подарували японці нам під час закладання цього саду. Тут така водойма не дуже велика, але сидять на острівці качечки. Спочатку подумала, що це <laughs> якісь скульптурки, але це не живі качечки. Ось видно, що вони чистять пір'ячко. Дуже гарно, з цього ракурсу дуже гарно. Романтичне місце, багато валунчиків, ялиночок. І, звичайно, як японці зазвичай вкладають в кожен камінчик і ялиночку якесь сакральне значення. Але я на тому не знаюся, тому нічого вам не скажу. З цього ракурсу це взагалі дивовижно. Ну, на тому наша
Прогулянка закінчена. До зустрічі!